Ви коли-небудь порівнювали себе з іншими і після цього відчували себе погано? Треба розуміти, що наш мозок робить таке, знаєте, соціальне порівняння для того, щоб зрозуміти, чи ми достатньо хороші, чи ми відповідаємо соціуму, тому що ізоляція для нас це дуже тяжке, якби, знаєте, таке бремя, по суті, тому що ми всі соціальні, нам дуже важливо бути в соціумі. Але зазвичай проблема в тому, що наш мозок порівнює наше реальне життя з якоюсь картинкою, тобто з соціальних мереж, чи, можливо, там почула від подруги і тому подібне. І в цій ситуації, звісно, досить банальна, проте досить ефективна порада – це порівнювати себе з минулим. Проте, якщо ви відслідковували, що ви не можете, знаєте, зупинити там скролити чи питати, то треба почати хоча б аналізувати. Тобто розуміти, що це картинка, і якщо ви хочете дійсно зануритись в таку глибину, так, тут питання, звісно, чи це доцільно, але проте, тобто ви маєте зрозуміти, чим живе та людина, чи в неї є дійсно також проблеми від дня в дня, що вона не така, знаєте, ідеальна і не так все в неї просто і легко, як вам здається з першого погляду.